Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом двадцять п'ятий в перекладі Турконяка, він двадцять шостий. Перший вірш. Давидів. Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявся на Господа, тому не спіткнуся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та серце моє, бо перед очима моїми Твоє милосердя, і в правді Твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої і обійду Твого, Господи, жертівника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губити моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом, а я буду ходити в своїй непорочності. Визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословлятиму Господа. Сьогодні зранку гуляли з дружиною і дивилися на порт. Порт працює, хоча вчора був обстріл, і, як ви знаєте, загинуло офіційно шість людей, ще сім у важкому стані і ще кілька в легшому стані. І в такі дні, і взагалі під час війни хочеться, щоб Бог судив. Давид хотів, щоб Бог судив, судив між ним та його ворогами, але Давид, як праведник, також розумів, що Бог має судити його самого. Тому він звертається і говорить: «Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявся на Господа, тому не спіткнувся». Давид ходив в непорочності. Ходити в непорочності, що це означає? Це не стан безгрішності. Ні автори Старого Завіту, ні Нового не говорять про стан абсолютної безгрішності, але говорять про те, що в Новому Завіті називається жити з чистою совістю перед Богом, а в Старому більш характерне оце ходив в своїй моїй непорочності, буквально bad to me, і це від слова том, досконалість, повнота, цілісність, непорочність. Тобто це посвята серця, посвята своїх справ Господу, це цілісність і це протилежність двоєдушності, роздвоєності, служінню Богу і ще комусь. Це протилежне такому безпечному ставленні до свого життя, до стану свого серця, до своїх справ. Це прагнення догодити Господу. І саме тому Давид називається мужем по серцю Божому, тому що це прагнення було домінуючим на протязі всього життя. В ньому, за винятком прикрих де- деяких періодів. Третій вірш каже: Другий вірш, вірніше, каже: «Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та серце моє». Коли людина ходить в непорочності, вона бажає, щоб Господь її перевіряв, щоб Господь викривав те, що не славить його, що не відповідає його плану, і очищав від оцих домішок. Тому ми бачимо тут: перевір мене, випробуй мене, переплав мої нирки та серце моє, тобто очисти від домішків. Третій вірш. «Бо перед очима моїми твоє милосердя». Ми говорили про милосердя Боже, хесед, його вірну любов завітну, його милість. І, і це саме має відображатися в наших стосунках з людьми, якщо ми знаємо Бога завіту. І от Давид каже: перед очима моїми твоє милосердя, і в правді твоїй я ходив, намагався ходити праведними стежками. Четвертий і п'ятий вірші. «Не сидів я з людьми неправдивими і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду». Це нагадує нам Псалом перший, там праведник не сидить, не ходить, не стоїть на шляху у зборищі нечестивих і так далі. І тут Давид говорить подібне. Тобто, незважаючи на тиск більшості, Давид цьому не піддався. І дуже важливо бути стійкими проти тиску культури, в якій ми живемо, проти тиску більшості. І прикладів, як дуже легко бути з громадою злочинців, замість того, щоб її зненавидіти, багато. Цими днями була річниця сьомого жовтня нападу на Ізраїль, нападу, який вчинив Хамас. Це кривавий напад, це злочини, це звірства, це зґвалтування, це захоплення людей, це кров, це злорадство. Але зараз, коли вже пройшов рік і Ізраїль дає сильну військову відповідь, я не кажу, що Ізраїль все робить правильно, але в свідомості багатьох людей, в тому числі в західному суспільстві, чомусь помінялися жертва з насильником. І до Хамасу, і до войовниче налаштованих жителів Гази ставляться як до жертви. Звичайно, дуже великі руйнування в Газі. І, звичайно, що ми не можемо оцінити всіх людей. Але коли ми дивимося на відеозаписи сьомого жовтня, а вони є, то ми бачимо, що вслід за бойовиками оті так звані мирні жителі Гази заїжджали на велосипедах, заїжджали на автомашинах, грабували майно, раділи і разом знущалися над тими, хто взятий в полон. Тобто приймали участь у цих всіх звірствах і раділи їм. І тому сказати про мирних жителів це дуже важко. Знову ж таки, не кажемо за кожного, але знаємо, що, наприклад, з дитсадка палестинські діти в Газі виховувалися в ненависті до Ізраїлю, показували в своїх іграх, що вони будуть робити з ізраїльтянами і так далі. Тому провести цю межу між мирним населенням і Хамасом досить важко. І ще більш це ближче до нас, коли ми бачимо, як легко росіянам бути імперцями, як легко їм радіти, поки можна безкарно вбивати хохлів, як над цими так званими хохлами можна надиматися і над іншими народностями. Але коли прилітає відповідь до них, і хоча наші стріляють по нафтобазах, по аеродромах військових і так далі, але ж не гарантовано, що внаслідок роботи їх П П О наші, наші засоби не прилетять кудись в жилий будинок. І от коли таке стається, тоді у росіян питання, а за що це нам? А ми ж ні в чому не винні. А те, що ваша держава знищує українців, і ви це підтримали, і ви до цих пір цим раділи, і нічого проти цього не казали, це нібито нічого. Звичайно, і ми маємо пам'ятати про себе, що і на нас чиниться вплив суспільства, і дуже важко вистояти проти цього. Тому маємо просити благодаті Божої, як Давид, щоб ми могли сказати, що я не сидів з людьми неправдивими, не буду ходити з лукавими і зненавидів громаду злочинців. Тільки ті люди, які близько знають Бога, можуть ненавидіти те, що дійсно ненавидить Бог. Інші люди легко захоплюються ненавистю до інших народів, планами загарбання і так далі. Давид в шостому вірші каже: «Умию в невинності руки свої і обійду Твого, Господи, жертівника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої». Давид поєднує умивання рук в невинності, буквально в чистоті. Чистота може означати просто фізично, нікайон може означати духовну невинність. Каже, я омив в невинності руки свої, тобто я прагну, щоб мої справи, моє життя відповідало твоїм замислам, щоб воно було чистим. І я поклоняюсь тобі, Господи. Ми знаємо, що до Господнього престолу, який став для нас престолом благодаті, ми наближуємося завдяки служінню великого сина Давида, великого царя і первосвященика Ісуса Христа. І нам сказано навіть приступати, особливо в такі важкі часи, приступати сміливістю, щоб для своєчасної допомоги отримати благодать, тому що Він співчуває, Він знає нас і знає всі немочі наші, як фізичні, так і духовні. Однак, коли ми приступаємо в молитві до Божого престолу, ми маємо перевіряти своє серце, тому що коли ми приступаємо і любимо гріхи, і не бажаємо з ними розставатися, і чинимо те, що Господу не подобається, і при цьому е, хочемо сміливо наблизитися, так не вийде. Давид каже, умию в невинності руки свої. Ми покладаємось на жертву Ісуса Христа, яка очищає нас від всякого гріха, але ми також маємо прагнути ходити в непорочності. І тоді ми ще більш сміливо підходимо до Божого жертівника. Не тому, що ми вже стали досконалі, але тому, що ми шукаємо всім серцем, як бути вгодними Богу. Восьмий вірш. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Давид любив Божу присутність, тоді вона була уособлена скинією, храмом, жертівником. Зараз ми маємо духовний доступ на любому місці до престолу Господнього, тому що ми поклоняємось в дусі і істині, і наше поклоніння йде, як ми вже сказали, через досконалого первосвященика, через його досконалу жертву. Маємо прагнути цієї присутності постійно в нашому житті. Дев'ятий вірш. Не губи ти моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. Давид бажає кардинально розрізнятись, відрізнятися від тих, кого він називає нечестивими, буквально там грішними, хатаїм і людьми крові. Буквально аншей дамім на івриті, люди крові, ті, хто прагне проливати кров, ті, хто прагне знищувати інші народи, ті, хто прагне загарбувати території. І Давид не хоче бути серед таких людей, не хоче бути зарахованими з ними заодно. Він хоче відрізнятися від них. І ми маємо пам'ятати про це зараз також під час війни. В їхніх руках злодійство, у них підступний задум, у них мерзенні діла.
Але ми маємо шукати Господа. Одинадцятий вірш. А я буду ходити в своїй непорочності, визволь мене та помилуй мене. Що в першому вірші Давид каже, я ходив в непорочності, оглядається на своє життя, то тут він каже, я і далі буду ходити в непорочності, буду прагнути бути цілісним перед Богом, буду прагнути посвяченим йому повністю, щоб моє серце не було роздвоєним, але щоб моє серце і мої справи були вгодними Богу. І дванадцятий вірш завершує цей псалом, цю молитву. Нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословлятиму Господа. Рівне місце, мішор на івриті, буквально може перекладатися як рівнина, рівне місце. І після якихось незручних, важких стежок. А також може перекладатися як правда, праведність. Тому можна сказати так, що нога моя утвердилася в праведності, і на зборах я благословлятиму Господа. Хай Господь почує наші молитви за наш народ, за наших воїнів, особливо за тих, хто на передовій, хто на всіх місцях служби. Хай Господь звільнить нас від ворогів наших і дасть покаяння як нашим можновладцям, так і простим українцям, щоб ми всім серцем прагнули ходити в непорочності. І тоді ми ще з більшою сміливістю звертаємось до Господа. Хай Господь почує наші молитви, допоможе тим, хто втратив рідних, дасть втіху свою, допоможе тим, хто поранений, благословить роботу медиків. Господь знає кожне серце, Господь знає все, що ви переживаєте, і хай Господь благословить кожного з своїх дітей і змилується над нами. А ми будемо прагнути ходити в непорочності. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.